Сьогодні наш прапор загартовується кров'ю, але він єднає нас іще сильніше. 23 серпня по всій країні відзначають День Державного прапора України. В усіх містах і селах піднімаються національні знамена. Це наш історичний дух. Вітаємо всіх, хто віддав своє життя за незалежність України.
Державний прапор України підняти!
Розгорнуло прапор сонячно-блакитний, прапор України, рідний заповітний.
З Днем Державного прапора України! Слава Україні!
За словами начальника Полтавської обласної військової адміністрації Дмитра Луніна, підняття державного прапора у Полтаві відбулося без урочистостей та з обмеженою кількістю людей, адже свята можуть спровокувати ворога завдати ударів.
Налагодилася співпраця, що стосується, там вже були від журналістів безпекових заходів на території Полтавської області, тому на цьому тижні заборонені, вас не чують, вас не запрошують. Рада оборони області прийняла рішення щодо посилення безпекових заходів на території Полтавської області, тому на цьому тижні заборонені масові заходи і по всім громадам вони проводитися не будуть. Вони перенесені на наступні тижні.